Чи роблять книжки нас розумнішими? Я не знаю, але точно не тупішими. І що ви взяли, що роблять розумнішими? Можливо, це всі тупішають? Так це чи не так, ніхто точно не скаже. Але те, чи справді сидіння з розумним виглядом принесе свої плоди, я постараюся відповісти. А ще крім цього, поговоримо, яку ж таку помилку роблять всі при читанні цих всіх книг. Хоча помилка це чи ні, я теж не знаю, так як сам потратив на це декілька років, тому і вважаю це помилкою. Перш ніж ми перейдемо до цієї самої помилки, варто сказати, що це всього лиш відео по типу смішні речі, яких ніхто не розуміє. Тобто тут не буде якихось гіперроздумів, а вся суть цього каналу — це лише приємні спогади. І водночас постараюсь сказати щось таке, чого ніхто, блін, не знає. Але спочатку треба дати відповідь на два питання. Взагалі, цих два питання можуть вам допомогти. Хоча перше питання звучить як для чого? Зараз може бути відповідь типа треба, але насправді кожен чув це слово. А коли ви продовжували питати, що ж мені це дасть, то вам не давали якусь там відповідь. От реально, завжди більшість подібних речей ніколи не мали якоїсь логіки. А зараз варто знайти ту саму відповідь. Ну, по факту, в нас є два варіанти відповіді. Ви це робите тому, що хочете, що менш вирогідно, і ви це робите для того, щоб чомусь навчитись. І якщо ця книжка, наприклад, про те, як зробити Наполеон, то в принципі логічно, що ви будете робити. Але чи будете ви слідувати тим правилам, які приведуть вас до чогось великого? Ну, в більшості ні. А якщо навіть і будете, то це теж ще нічого не означає. Світ жорстокий, тут нічого не вдієш. Він жорстокий ще й тому, що відповідь на свої питання ви отримаєте тільки в кінці книги. Взагалі робити щось без причини — це по міркам розумних людей вважається тупістю. Хоча багато чого ми завжди будемо робити без причини. У чому сенс книги? Ну, якщо хтось не поняв, це типа друге питання. Я взагалі не старався говорити якимись розумними словами. Але якщо після довгого такого періоду ви нічого таки не поняли, то насправді цей сенс може бути будь-чим. Починаючи з порад по типу, як створити компанію з сараю, до того, щоб просто ощасливити. Я думаю, взагалі не важливо, який там сенс, головне, щоб він просто був.
Одно из моих любимых занятий — это смотреть порно.
Тут, до речі, деякі можуть типа сказати, що я це роблю для того, щоб дізнатись більше нових слів, але реально, хто таким займається? На жаль, дуже спорне питання, так як зрозуміти сенс не всім вдається, і це навіть не просто. В більшості ви не почуєте якісь там геніальні вислови. Це ж зрозуміло, що у світі дуже мало таких людей, які не відволікаються при цьому напруженому процесі. В даній ситуації зовсім не потрібно вчитуватись прям в кожне слово. Так чи інакше, ви все одно щось запам'ятаєте, а якщо ні, ну то сенсу як такого ви не знайшли.
Як і у тій незрозумілій фізиці, знаючи мету і тему завдання, знайти відповідь набагато простіше. Відповіддю у нас виступає те саме питання: чи зробило мене це розумнішим? Та звісно ні. Ви вроді як і не змінились, і скажу чесно, не змінитесь. У плані характеру. Якщо вам до того були смішні такі приколи, то вам вони будуть смішні і після того. Ну, ви точно після цього не почнете цікавитись якоюсь вищою логікою і задавати якісь питання, які нікому не відомі. Зазвичай якісь великі зміни стаються тільки з деяким часом. Але є те, що вам це точно дасть. Так це збільшення кількості варіантів вирішення проблем. Ось саме тому у світі появляється багато чого нового. Якісь нові ігри, які нікому до того були невідомі, якісь нові фільми, якісь нові жанри, якийсь новий одяг. Це все створюється тому, що збільшується кількість варіантів вирішення тої самої проблеми. Ну, але це зрозуміло, що не всі вони читали ті самі супер-мега розумні книжки, тому що їх тоді, можливо, ще навіть не було. Як говорили, всі ці олдбої, вони просто розширяли свій кругозір, тобто шукали різні варіанти, як люди вирішували ту саму проблему, а потім знайшли свій особливий варіант. І поки ви продовжуєте читати, кількість цих варіантів буде тільки рости, і в всяких незрозумілих ситуаціях ви почнете знаходити свої не завжди правильні рішення. Як би це банально не звучало, книжки також збільшують роботу пам'яті. Ну, не знаю, як це можна сказати, але якщо ви прям багато це все прочитали, то вам запам'ятовувати якісь там речі набагато простіше. Також в інтернеті згадується те, що якщо ви читаєте, ви стаєте менш емоційним. Але, як на мене, це точно не для всіх працює, так як я бачив не один десяток людей, які вроді як і багато читали, але після цього стали тільки злішими. А в загальному, якщо ви взагалі не знаєте, що зараз робити, то прочитати книжку – це точно не найгірший варіант. Під кінець, як я й обіцяв, скажу, що ж це за така помилка, пов'язана з тими книгами. Все заключається у простому. Немає різниці, скільки ви читаєте. Можливо, вже хтось чув, типа, говорить там, читайте годину, 2 години, 3 години, 5 хвилин. Це все повний бред. Ну, важливо просто читати до того моменту, поки вас це не почне бісити. Так як якщо ви читаєте через силу, ви не дасте відповідь на друге питання. Хоча, знову ж таки, це все спорно. Взагалі потрібно робити все по-своєму, і як вам це підходить. Моє ж завдання полягало у тому, щоб дотягти вас до цього моменту. А тут я можу тільки попрощатись.